Антимобілізаційні бунти, які з кожним днем в області набирають обертів, змусили свідомих громадських активістів разом із представниками закарпатських ЗМІ зустрітись з керівництвом обласного СБУ. Блокування доріг і сепаратистські заклики в соціальних мережах, як зазначають активісти та журналісти, можуть зіграти на руку Кремлю та привести до небезпечних наслідків.
Так, просто для наглядного прикладу, є конкретні люди, які живуть в Ужгороді, які займаються цим, пропагують, закликають людей до певних дій. Є, наприклад, Угорський фронт, який так само зараз пропагує ці всі ідеї і для повалення ладу. Є інформація, зараз я ще цю дам конкретно, якщо можна, отут дуже невеличка замітка, в якої взагалі останнє речення вибиває з цього. Пікетчики, це от про перекриття Ракошина, требують независимости региона, прав русинскому и венгерскому населению края.
Перше питання, яке турбувало присутніх, чи реагує на таку диверсійну діяльність управління СБУ, так як відомості про роботу служби не надходять в повному обсязі до громадян. Присутні наголошують, ніхто з мітингувальників, які блокують дороги, не мають нікого з рідних, хто підпадав під мобілізацію, а самий протест є замовленим. Як зазначив сам голова Закарпатського обласного управління СБУ, робота у цій сфері ведеться.
Звичайно, ми ці питання, всі люди нам відомі, Ведеться певна робота, в тому числі в рамках контррозвідувальних справ. Є у нас і ряд кримінальних проваджень стосовно цих людей. Значить, жодна ситуація у нас не проходить мимо нас, якщо це стосується нашої компетенції.
Ще одне важливе питання до керівництва СБУ пов'язане з роботою правоохоронних органів. Як зазначили самі активісти і представники ЗМІ, жодних дій з боку міліції щодо мітингувальників, які блокували дороги, не проводили. Схожий розвиток подій, наголошують присутні, відбувався навесні і на Донбасі. Проте, як зазначили в СБУ, перевірка роботи міліції не в їх компетенції.
Я вам ще раз наголошую, я керівник слідчого підрозділу, я відповідаю за роботу слідства. Про бездіяльність чи бездіяльність я можу відповідати за колектив, яким я керую, і за організацію роботу слідчих підрозділів по виявленню, розслідуванню кримінальних справ, які віднесені до моєї компетенції. Про бездіяльність органів внутрішніх справ повідомляти їх у рамках кримінального провадження – це не моя компетенція.
Врешті-решт присутні дійшли до спільної згоди про запровадження гарячого номера управління СБУ, на яке будь-хто зможе зателефонувати та повідомити про підозрілі дії окремих людей. Як зазначив голова відомства, наступного тижня відбудеться ще одна зустріч, на якій створять групу із журналістів та працівників СБУ, яка візьме це питання на контроль.
Відповідно на них реагуємо і відповідно доповідаємо своєму керівництву.
Також управлінням створить сторінку в соціальних мережах, де кожен зможе повідомляти про сепаратистські заклики та іншу диверсійну діяльність, яка розповсюджується в інтернеті.